Наступного. Відповідно до частини другої статті дев'ятнадцять Конституції України, органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, передбачених Конституцією України та законами України. Так, відповідно до положень пункту третього, пункту першого частини п'ятої статті двісті шістнадцять та пункту другого частини п'ятої статті двісті шістнадцять Кримінального процесуального кодексу, детективи Національного антикорупційного бюро здійснюють досудове розслідування злочинів, передбачених статтями, їх перелік є, в тому числі триста шістдесят восьма. Якщо наявна хоча б одна з таких умов. Є дві умови, якщо одна наявна, то безпосередньо вони розслідують. Якщо розмір предмета злочину або завданої ним шкоди в п'ятсот і більше разів перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на час вчинення злочину. Якщо злочин вчинено службовою особою державного органу, правоохоронного органу, військового формування, органу місцевого самоврядування, суб'єкта господарювання, у статутному капіталі якого частка державної комунальної власності перевищує п'ятдесят відсотків. Тобто, відповідно до норм двісті шістнадцять, підслідність виключна за антикорупційним бюро, тобто антикорупційна прокуратура, а слідство повинно вести НАБУ. <clears throat> Тому, більш того, звертаю увагу суду на статтю тридцять шість ка пе ка України та двісті вісімнадцять, які фактично усувають винятки з підслідності цієї категорії злочинів, які пов'язані з універсальною ознакою. Крім того, частиною п'ятої статті тридцять шість забороняється доручати здійснення досудового розслідування кримінальних правопорушень, віднесеного до підслідності Національного антикорупційного бюро України іншому органу досудового розслідування. Тобто є чітка заборона розслідувати ці категорії злочинів іншому органу досудового розслідування. На сьогоднішній день я хочу зазначити, що з чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року достеменно відомо, що сума неправомірної вигоди вище в п'ятсот разів. Сторона обвинувачення в особі прокуратури Київської області на сьогоднішній день не звернулась до Генеральної прокуратури для визначення підслідності цього кримінального провадження. Тому я вважаю, що вони ніяким чином не можуть на даний час представляти, ну, здійснювати <clears throat> як учасник процесуальний в даному кримінальному провадженні і звертатись в тому числі з клопотаннями про відсторонення або якісь інші. Злочин, який інкримінується підозрюваному моєму клієнту, відноситься до злочинів, які належать до виключної підслідності детективів НАБУ. Мова